Президент України Володимир Зеленський закликав до створення нового спеціального трибуналу для розгляду військових злочинів Володимира Путіна, звертаючись до делегатів Ради Європи. Звертаючись до Ради з відеозв'язку, український лідер сказав, що маємо деякі ідеї про те, як створити новий трибунал, закликавши Європу грати велику роль. Ми маємо створити для цього необхідні правові механізми. Вам відводиться особлива роль у створенні спеціального трибуналу для притягнення Росії до відповідальності та застосування принципів міжнародного права, заявив український президент. Останній уже сформулював аналогічний запит наприкінці вересня до ООН щодо створення суду для розгляду злочину агресії Росії проти України. Гарантії потрібні для забезпечення довгострокового світу. Ми змогли побачити, як Росія відкидає будь-який діалог, як хоче говорити мовою терору. Цей факт має бути визнаний на всіх рівнях: юридичному, політичному, додав він. Нещодавно президент дав інтерв'ю, в якому підкреслив, що Путін не хоче переговорів і не розуміє, що кожна ракетна атака на Україну приближає його до лави підсудних. Російська агресивна війна проти України дуже змінила світ, яким бачить майбутнє українського президента. Є два варіанти, каже Володимир Зеленський. Якщо світ відмовиться підтримувати Україну та дозволить Росії перемогти нас, буде хвиля зрушень кордонів. Велика хвиля, тому що є кілька країн на різних континентах, які не проти збільшити свої території, говорить Зеленський. Буде світова війна, безперечно. Тоді майбутній світ буде світом великих монополій. Більші та сильніші країни пригнічуватимуть дрібніші і ділитимуть світ між собою. Але є й інший сценарій, наголосив президент України. Кожна людина в цьому світі, незалежно від розмірів його країни, озброєння його армії, знає, що вона так само захищена, має такі ж права, як і будь-яка інша людина у цьому світі. І далі є, як приклад, Україна, якою б великою не була Росія, весь світ буде з вами, коли порушуються права людини. Зеленський підкреслив, що Європа досі боїться Росію. Європа ще не позбулася свого страху перед Росією. Як росіяни відреагують на те, що Путін може сказати із цього приводу? І що станеться, коли Путін якось піде? Це турботи Європи. Зараз завдання всієї Європи показати Путіну, що з ним ніхто не розмовлятиме і що він залишається в ізоляції, продовжив Зеленський. Тоді й російське суспільство зрозуміло б, що вони обрали президентом людину, яка загрожує всією ядерною зброєю.